Михайлів день. Дорогі мої підписники, дорогі мої соколики, ластівочки, світлий день. Світлий день для того, щоб попросити захисту для нашої матінки України, для нашого народу, для кожної дитини, для наших соколиків, які там за нас стоять горою. Дорогі мої, такий світлий день сьогодні, подивіться, погода яка. Це ж іменно він предвіщає наше світле, перечеркує все чорне, чорний погост, чорний сліг, чорну славу. Чорна слава, якої хотіли наші недруги, не буде цього, бо широкі крила Архангела Михаїла захистять нашу матінку Україну, захистять кожну домівку, кожного нашого соколика і наших дівчат, які там за нас, кожного українця і кожну домівку. Це символ Києва. Він широкими крильми захищає нашу столицю, наших киян і кожне місто, кожну нашу домівку. В цей день просимо миру, просимо перемоги, просимо захисту. Ставте вподобайку. Давайте в цю минуту зараз, кожен день, кожен раз, зараз хто зайде на моє відео, об'єднаємося і попросимо перемоги і мира для українців. Попросимо захисту для нас, для наших діток, для наших соколиків. Архангел Михаїл сьогодні чує кожного з нас. Просимо, підтримайте мене. Чим більше ми попросимо, тим швидше буде наша перемога. Вона не за горами, повірте, бо правда на нашій стороні, правда за нами. Наш захист, він обороняє, охороняє, він стоїть во главі войска Божого і во главі нашого войска. Дорогі мої, також прикмета, біжіть бігом миріться, з ким ви в спорі, з ким ви не поладили. Свекрухи, миріться з невістками, невістки, миріться з свекрухами, зяті, миріться з тьощами, тьощі, миріться в цей день з зятями, бо помиритеся, з подругами миріться, з коханими, своїми дітьми, пробачайте й миріться. Архангел Михаїл кожного почує. Це найсильніший день для того, щоб помиритися. Бо мене спрашували, Ядвіга, скажи, скажи, який заговір для примирення. Ось, настав день, бігом миріться. Хай цей світлий день стане початком нашої перемоги. Просимо, ставимо лайк, просимо всю годинку, всю хвилинку Архангела Михаїла, нашого захисту і перемоги. Так і буде. Просимо, просимо, так і